Вітаю! Хочу сьогодні показати вам посилки від брендів, які прийшли мені починаючи з літа. Їх було досить багато, принаймні більше, ніж е, покупок косметики, які я здійснила, тому я думаю, що це буде цікаво. Буквально вчора забрала крайні чотири посилки і тепер точно є що показати. Я почну з самого цікавого, це декоративка, саме з крайньої посилки. Вона була від бренду Haus Labs. Я дуже рада їх нарешті спробувати. Я якось пробувала цей тональний в пробнички від Sephora. Тоді він якось мене не вразив, тому що ну що того пробника, його, по-моєму, навіть на все обличчя не вистачило. І я рада спробувати тепер цей тональний. Тут тональний, консилер і олійка тінт. Дуже хотіла спробувати їх олійки, тільки в класичній формулі, ну які кольорові. Це як тінт, вона реагує на pH шкіри і ну, все одно мені цікаво це спробувати. Тональний в мене сьогодні на обличчі, я використовую його вперше. Мені здається, що він трішки темний для мене і має жовтий підтон, хоча я обирала його онлайн, і там є на сайті в них квіз, завдяки якому ви можете брати собі тон тонального і консилера. І начебто це мій відтінок, але не знаю, можливо, мені здається, на камері якби я не бачу особливо різниці між шиєю і обличчям. Ну, сьогодні на мені ще автозасмага, і мені ще складно зробити якісь висновки, тому що до відтінку я поки, поки казати нічого не буду, але щодо покриття, він має середнє покриття, можна нашарувати до повного перекриття, і він одразу буквально все перекрив. Мені так подобається, що мені навіть не довелося використовувати консилер на прищі, де в мене тут, тут є. Але я використовувала консилер сьогодні під очі. І він має живий фініш, і що для мене важливо, він не був липким. Тобто, звісно, що всі тональні так чи інакше трішки липкі, але є такі, які більш липкі, є такі, які менш липкі. І для мене важливо, щоб тональний не був липкий. Зазвичай я припудрюю, просто сьогодні також припудрила, але я помітила, що він не дуже липкий, ну, приємний текстури, скажімо так. А, мені сподобалося, як він виглядає, він не виглядав маскою, звісно, що помітно все одно, що обличчя з тональним, тому що воно мало ідеальний тон, <laughs> зазвичай такого не буває. Для... Я трішки відвикла від цього, тому що останні кілька місяців я використовую тональний лише, ну, на деякі ділянки обличчя, тобто там під очі, навколо носа, трішки підборіддя, іноді, якщо є якесь висипання, а так на все обличчя я не наношу тональний, і тому мені трішки незвично, але мені подобається, я сподіваюся, що я з відтінком подружусь. А, тут тридцять мілілітрів, в мене відтінок сто десять Light Natural, а важкий такий, він <laughs> важить як граната, я маю на увазі, він дуже-дуже важкий, я не дуже прихильниця скляних пакувань, по-перше, це ризиковано, особливо якщо фарбуєшся в ванні, його можна вронити, по-друге, дуже важко, важко з ним подорожувати, кудись їхати, да і взагалі з доглядом скляним також важко, тому хоч це виглядає дорого-багато, але для мене трішки незручно. Тут е, стандартний дозатор, він такий ріденький, мені подобається, поки що я приємно вражена. І консилер, консилер в мене відтінки дванадцять там Light Rosy, він Rose, Rosy, він має рожевий підтон, він такий світленький, він світліший за тональний не сильно, але світліший, і він рожевий.
Загалом у мене зараз немає консилерів, тому що це трішки не потрібний для мене етап, але зазвичай під очі я наношу рожевий коректор. А він в мене закінчується, і я сподіваюся, що цей консилер стане заміною мого рожевого коректору, тому що він, ну, також трішки рожевий, я сподіваюся, що підійде добре. В цілому зараз я на камері не бачу синців під очима, але в житті трішки помітно, ну, можливо, щось і на камері там трішечки помітно, а, але начебто, начебто добре, якщо він дійсно буде надалі добре себе поводити і прикривати синці, ну, це єдине, що мені потрібно від консилера або від коректора під очі. Він має щільну текстуру, дійсно full coverage, при цьому він, він густий, але його, ну, непомітно під очима, я нанесла тільки під очі. Звісно, що з часом я вчора помітила, що він трішки сковчується в мімічних зморшках. У мене вони тут дві досить глибокі, але вони в мене якби спадок від батьків, а не, не вікові. І, ну, трішки сковчується, але, ну, якби враховуючи, що він full coverage і він густенький, то якби логічно, що таке можна очікувати, але начебто непогано. І тримався вчора добре, сьогодні другий раз, як я його нанесла, і мені подобається. І алійка. Алійка сьогодні в мене також на губах, і якийсь олівець. Взагалі вона цікава. Пакування, по-перше, дуже красиве, я прям не можу, мені прям дуже подобається. А, мені подобається аплікатор, він такий, ну, рухомий, видно, що дорого зроблений. Єдине, що аплікатор е, надто великий для цього отвору, чи, чи навпаки, отвор надто вузький для цього великого аплікатору. Хоча, попри це все, текстура олійки густа, і коли я дістаю, вона майже не бризгає. Якби, але все одно мені не подобається, що аплікатор важко вставляти, витягати з олійки. До речі, у консилера така ж сама проблема. Консилер дуже неохайно виглядає, можна помітити, що він повністю тут вже в консилері, і оцей, оця частина з дозатором, з, з запобіжником, як сказати, вона вже також вся брудна, хоча я використовувала його тільки вчора і сьогодні, і він виглядає вже так, наче він поюзаний там пару місяців так точно. І знов-таки широкий аплікатор, і вузький отвір, і воно важко витягається, і дуже сильно пачкається. Я поважаю, коли косметика чиста, і коли баночки зроблені так, щоб вони не сильно бруднились, а оця мені не подобається. Я не знаю, як буде в майбутньому, але якщо кожен день так от робити в попихах макіяж, то баночка швидко стане брудною. Щодо олійки не знаю. В цілому вона мені подобається. Має, ну, якийсь ледь помітний такий солодкуватий аромат, приємний. Зараз зроблю сводч. Вона спочатку така майже прозора, трішечки лише відтінок, з часом вона стає все більш рожевий і рожевий. Я думаю, наприкінці відео губи стануть ще трішки яскравіше, тому що я нанесла її буквально одразу перед відео. І, ну, вона вже досить яскрава, мені здається, стане ще яскравіше. Виглядає на губах приємно. Мені, щоб нанести на всі губи, потрібно тричі окунути аплікатор в баночку, тому що все ж таки він такий трішки жадібний, але в цілому мені подобається, як виглядає. Він По відчуттях просто як звичайна олійка, тобто така трішки водяниста легка текстура, не жирна, не липка, абсолютно не липка, просто навіть не відчувається на губах, приємна. Я фанатка блисків, олійок, бальзамів, тому це комфортна для мене текстура, мені подобається. Ось вже стає трішки яскравіша. Мені подобається, що вона не виглядає надто рожева, як зазвичай бувають у продуктів, які реагують на pH шкіри. В принципі, от як ви бачите її баночки, приблизно такою ж самою, вона буде на губах, тобто холодний рожевий. Там декілька відтінків, є і більш помаранчеві, і вишневі. В мене відтінок тінт. А в цілому мені подобається. Пакування, звісно, дуже-дуже гарне. Я, напевно, залишу її собі. Мені прям до вподоби. Я б хотіла ще спробувати інші олійки, тільки вже не ті, які реагують на pH, а звичайні. Відтіночок гарний. Я задоволена, мені зазвичай не підходять продукти, які реагують на pH шкіри, тому що виглядають надто рожевими, але, здається, непогано. Наступним буде бренд Viseart, я його пробую вперше, і мені було дуже цікаво його спробувати. У мене дві палетки і пудра. Пудра повнорозмір, звичайно, їх е- розсипчаста біла, ну вона транспарантна, прозора пудра. Я її виставила на продаж, тому що в мене немає потреби в прозорій пудрі, тому що розсипчастій, тому що в мене є улюблена від Laura Mercier, і я показувала, здається, чи не показувала. Принаймні, принаймні в інстаграмі я точно показувала, що в мене їх вже декілька, тому від Viseart, ну, нема сенсу мені зберігати. Повнорозмір, така величезна банка, я її так і не відкривала. Не знаю, що, що до неї сказати. І дві палетки, які мені дуже сподобались. І, по-перше, це палетка рум'ян. Вона, вона така симпатична. Я ізначально, коли її побачила, думала, що я взагалі не зможу з нею подружитись, тому що відтінки такі важкуваті, як на мене. Але мені дуже подобається оцей помаранчевий відтінок, він сьогодні також на мені. Ну, на мені кремові рум'яна схожого відтінку нюдового і оці помаранчеві. Ну, можливо, на камері так, не так сильно помітно, але в житті виглядає дуже гарно, і це просто мій улюблений відтінок. Я іншими майже не користувалась, один раз я скористалася цим рожевим Baby Pink. Він трішки так, ну, не замилився, а як на ньому з'явився трішки нальот, я маю на увазі, він став біліше, ніж є насправді, але якщо там пензликом потерти його, то під цим верхнім шаром з'явиться справжній відтінок. І це дивно, тому що, ну, це з'яви... палетка в мене нещодавно, вона прийшла мені десь наприкінці липня, і буквально через пару тижнів, як я її відкрила, на неї вже з'явився оцей нальот, але тільки на цьому відтінку, тому що він самий світлий, з іншими проблем немає. Один раз я змішала ці два відтінка, нанесла, і мені один хлопець сказав, запитав, вірніше, чи я почервоніла, чи в мене просто щось нанесено на обличчя. І щось я подумала, звісно, що да, на чоловічу думку не варто зважати, але з того часу я, по-моєму, так і не використовувала рожеві відтінки. Все ж таки мені здається, що персикові мені пасують більше, і я дуже часто використовую цей відтінок. Загалом я не буду в майбутньому залишати всю палетку собі, тому що немає сенсу тримати величезну палетку заради одного відтінка. Але не знаю, чи витащити його, витягти його звідти, тому що це все якби окремо рефіли, і залишити собі, а інші, не знаю, продати. Я, я не знаю, що робити. Відтінок мені подобається, і, можливо, я з часом з ним награюсь і зможу всю палетку продати, але поки що ні. Загалом якість приємна, легко тушується, вони пігментовані, але при цьому якби плям не залишають, легко розтушувати і можна контролювати інтенсивність, насиченість відтінків. Мені дуже до вподоби. І оце найбільш відома палетка від Viseart. Я знаю, що є ще міні-версія. Я завжди знала, що є якби дві палетки, одна в пластиковому пакуванні, інша в паперовому, але я не знала, в чому різниця. Різниця в тому, що пластиковий це повнорозмір, а в паперовому варіанті це міні-версія, міні-версія палетки. А я використовувала її вже ну, кілька разів, я користувалася всіма відтінками, окрім, можливо, цих двох. І, ну, цим користувалася, оцих двох, да. А, мені дуже подобається, вона, правда, трішки важка в використанні, в роботі. Я звикла до палеток від Natasha Denona. В принципі, зараз майже всі мої палетки це від Natasha Denona. І Наташа все ж таки легше по використанню, ніж оця, це більш тягуча, але вона красиво виглядає. В принципі, ну, якщо помучитись трішки, то можна якби зробити дуже красиво. Я розумію, чому вона більш професійна вважається, тому що з нею важче працювати, але результат потім ну, дуже-дуже красивий. Наташа більш така аматорська палетка, але ну, бренд загалом, всі палетки. Але мені ця також подобається, я часто підвожу стрілки коричневим або чорним відтінками, коли я малюю стрілки олівцем, сьогодні я зробила так само, і потім а, підвожу їх ті, цими пресовими, а, сухими тінями. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. І верхній ряд мені дуже подобається, вони хоч і світленькі, світленькі, але всі вони, оці три, відрізняються по відтінку і на очах помітні. Оцей білий найбільш помітний, тому що він прям білий-білий, навіть на мені помітний. Оці такі ніжненькі, я часто їх використовую, навіть сьогодні вони є на мені, тобто я намалювала стрілки коричневим, коричневим олівцем, прибила їх коричневим, да, коричневими тінями і ще в складку нанесла, здається, оцей відтінок, і дуже гарненько виглядає. На камері, звісно, не так помітно, як наживо, але в цілому важкувато тушується, але мені подобається з нею працювати, я думаю, що я її залишу. Хоча це дивно, ну, для мене трішки незвично, що я залишаю якісь палетки собі, тому що мені мало що з косметики подобається. І з брендом Viseart це також все. Наступним брендом буде Laura Mercier. Laura Mercier – це любовна любов. Я велика фанатка її оцієї розсипчастої класичної пудри. У мене була а, міні-версія на п'ять грамів, і вона закінчилась. І буквально одразу, як вона закінчилась, в той же момент мені десь прийшла ця посилка. Тут у мене три пудри, і тут повнорозмір тої пудри, яку я, яку я обожнюю. Ну, я думаю, в принципі, всі про неї чули. Це класична версія, тобто не з шимером, ніяка там не під очі, просто її класична версія, мені дуже подобається. Ну, єдине, що м, пакування для мене надто велике, я її буду пересипати в В коробочку, в яку влізає п'ять грам продуктів, тобто також цієї ж пудри, тільки трішки поменше. І в мене ще є така прямо геть крихітна версія, це на два грами. Тут була пудра рожева, а також розсипчаста, тільки з ефектом Tone Up. Ну, тут зараз нічого немає, тому що я її взяла в Project Pan і пересипала в ту п'ятиграмову коробочку, тому що, ну, дійсно дуже маленька оця і незручна, пензлик в неї не влізає, тому я пересипала в іншу баночку. І закінчу оцю, і потім пересиплю оцю свою улюблену. В принципі, я хочу сказати, що вони дуже схожі по дії, вони майже однакові, за виключенням того, що ця прозора майже, а ця рожева. І з холодними тональними, з тональними з холодним підтоном, помітно, що вона з ефектом Tone Up дійсно гарно виглядає. Сьогодні мені здається, що в мене тональний з жовтим підтоном, але я її нанесла, все одно рожева, і я б, ну, я б не сказала, що якось воно не поєднується, начебто виглядає добре. Ну, вона майже прозора, але все ж таки з нейтральними або з холодними тональними вона буде виглядати ще краще, дійсно створює ефект Tone Up. Я використовую пудру трішечки, я не, не люблю прямо сильно припудрюватись. Раніше я робила бейкінг, зараз я так трішки, я здебільшого ношу пудру, щоб не відчувати липкість від тонального, і в цілому я її не відчуваю, але це ще й тональний хороший. Ну, про цю пудру багато казали, в Project Pan вона в мене була тільки міні-версія, і мені дуже подобається. І в мене ще є пресована сяюча пудра, тут таке велике пакування, і в мене неоднозначні думки щодо нього, тому що якось воно надто велике, трішки таке дивне, але сам продукт, ось о, так, не вбийся. Ось, я її ще не використовувала, тільки пару разів свочила, вона якби як матова нібито, з шовковистим таким ефектом. Не використовувала, тому що я більше полюбляю розсипчасті пудри, і пресовані пудри, як на мене, більше мені йдуть на холодну пору року, і поки що тепло, я використовую розсипчасті, потім потестую цю, не впевнена, що буду її собі залиш... залишати її собі в майбутньому, але поки не потестую, нічого казати не буду. В цілому відтінок симпатичний, вона на свотчі виглядала гарно, дійсно таке має як сатінове покриття, шовкове таке, сатінове не як тінь, а сатінове от як, як тканина. Гарненька, але дивне таке дуже велике пакування. Тут єдиний відтінок сім грам, до речі, так і не скажу, що тут сім грамів. А оця величезна на двадцять дев'ять грамів, я думаю, мені її вистачить на років п'ять так точно. І тут ще були два олівця, ну, тіні олівці. А, один це відтінок Аметист, я його залишила собі, тому що в мене такого відтінка ще не було. І якщо ви дивитесь мій канал, то знаєте, що я полюбляю ці тіні від Laura Mercier. А цей у відтінку Strapless в мене був міні, була міні, міні-версія цього відтінку, я її закінчила в Project Pan, сьогодні свочити я його не буду, але якщо вам дуже цікаво подивитись своч саме на цей відтінок, то в мене відео з Project Pan є свочі, тому, власне, я його собі вирішила не залишати, виставила на продаж, тому що якби <laughs> двічі поспіль я не буду використовувати цей відтінок. А цей а, такий більш Темний, він майже матовий, ну не зовсім, зараз зроблю свотч. Не зовсім матовий, такий гарненький, ну, звісно, що він сатін, але не настільки сяючий, як, наприклад, відтінок Strapless. Гарненький, мені подобається в куточок використовувати. У мене ще є з рожевої серії, я їх використовувала разом. Це такий універсальний варіант швидкого макіяжу, можна і міксувати з сухими тінями, як завгодно, тому да, мені дуже подобаються вони тут. один і шістдесят чотири грами, яке дивне дозування, але ладно. Я дуже рада, що в мене є поповнення, і це вже третій відтінок моєї колекції, який я пробувала. Зараз в мене залишається лише два, але в цілому, да, ще хотіла сказати, була пуховочка, так і не знаю, що з нею робити, тому що я використовую пензлик, коли наношу пудру, і пуховочку так і не діставала, ну поки що лежить, поки що не знаю, що з нею робити. І начебто від Laura Mercier це все. Єдине, що там ще були кілька пробничків, праймер, а, сяючий праймер звичайний, і пробнички помад, і пробничок а, парфюмів. Я в порожніх банках розповім про парфюм, там ванільний парфюм, мені дуже він сподобався. Зараз я не знаю, де він, тому що пробничок я вже закінчила, і він стоїть в порожніх банках, і я в порожніх банках про нього розповім, тому що тут, ну, нема сенсу розповідати про пробник. Я фанатка бальзамів для губ в тубах, тому я була несказанно рада, коли отримала ці бальзами. Це американський бренд Naturium. Це здебільшого доглядовий бренд, але в них також є тінтований ес пе еф, і оці бальзами, є декілька в них серій з бальзамами, коричнева серія, рожева. І оця вийшла влітку, це така фруті серія, в мене всі чотири. Причому ще й коробочка була така, фірмове пакування. В інстаграмі я робила відеоогляд, дуже це все красиво виглядало. А собі залишила два, тому що ці помаранчеві відтінки трішки не для мене, і вже на один я навіть начепила оці чарміки, і, <laughs> до речі, на, на від світла лампи бачу, що його залишилось десь ось стільки, і його навіть залишилось менше, ніж у цього рожевого, хоча він такий теж трішки помаранчевий, але я його часто використовую. Рожевий не так часто, він трішки вибілює мені губи, але в цілому з деякими олівцями це виглядає так симпатично, трішки так дорого-багато. А, хоча зазвичай бальзами, які світліші за мій тон, мені не личать, але цей прикольно виглядає. Зараз зроблю всі свотчі. А, хоча в інстаграмі знов-таки я робила огляд. Бальзами мені подобаються, вони густі, а, не схожі на Summer Fridays або Rod. Мають аромати. Ну тут, в принципі, це називається кавун, і, в принципі, десь приблизно на кавун він не схожий. Це полуниця, на полуницю приблизно схожа. Звісно, така вона трішки хімозна, от як е, жувальні оці цукерки е, фруктові, от приблизно такий аромат. Це персик, на персики схоже, і це манго, в принципі, схоже на манго, тому аромати відповідають е, назвам. Аплікатор, ну, от як я кажу, ну, такий в тубі, але не силіконовий, а пластиковий. В цілому дуже такий приємний. Я маю на увазі, форма в нього комфортна, легко наносити, і мені подобається. Зараз за кадром зроблю свотч, тому що це трішки важкувато, бо вони густі. Ось свотч, Очі, власне, кавун, полуниця, персик і манго. Персик так смачно пахне, це оцей відтінок. Ну, дуже смачно пахне, ну, не зовсім персиком, але такий фруктовий, такий тропічний аромат, супер взагалі. Ну, єдина причина, чому я розхламила персик, це тому, що він схож на кавун, і, і він ще світліше за кавун, і все ж таки це не мій відтінок. А на камері він не настільки рожевий, як в житті, в житті трішки більш рожевий, але все одно дуже світлий, для мене не підходить, але аромат дуже приємний. І манго також розхламила, тому що наш надто помаранчевий для мене. Я їх виставила на продаж, тому що, ну, вони в такому пакуванні, що, що їм там буде. Я маю на увазі, що це туба, а не там аплікатор, щось таке. Ці два відтінки залишила, мені дуже подобається. Що хочу сказати, вони густі і вони дуже довго тримаються на губах. Відтінок не довго тримається на губах, ну тобто, як і всі звичайні бальзами тінтовані, але сам бальзам тримається довго, можна нанести його на ніч, і на ранок він все ще буде. Він буде там і через ще декілька годин, і щоб його стерти, ну, треба буквально там стерти серветку, щось таке. Але з того, що мені не подобається, це те, що вони мають солодкий смак. От для мене якби неприємно, коли продукти для губ мають солодкий смак, і це не тільки вони. Ламель, блиски також мають солодкий смак, я не розумію, нащо. Для мене це більш щось неприємне, краще б вони взагалі не мали смаку, нащо його робити, це дивно відчувати щось таке, особливо коли бальзаму вже немає, а якась солодость на губах залишилась, це для мене взагалі дивно. І це єдиний недолік, який я від них бачу, так вони зволожуючі, приємні, довго залишаються на губах. І відтінки класні, я би дуже хотіла спробувати і інші серії, там рожеві і коричневі, тому що я полюбляю таку формулу. Загалом бальзами дуже класні, я би також хотіла спробувати догляд від бренду, але це треба замовляти з офіційного сайту. По-моєму, на Sephora також вони є, але мені якби зручніше замовляти з офіційного сайту, бо там можна всякі ништячков набрати, типу там промокодів, знижок, а на Sephora такого не буде. От, але, да, дуже мені подобаються ці бальзами. В цілому мені дуже подобається бренд, я давно за ними стежу, і я знаю, що в майбутньому спробую ще щось від них, це точно. Ми майже на фінішній прямій. Тепер покажу корейські декоративні бренди. По-перше, це бренд Nature Republic. У мене було <laughs> п'ять бальзамів від цього бренду, я вигравала їх в конкурсі Піккі. А три кольорових і два були як прозорі, такі збільшуючі, і від всіх позбавилася, крім двох. Насправді ще один також буду віддавати подружці. Вони класні, просто я не бачу сенсу в прозорих бальзамах, в мене їх і так достатньо, ну, або майже прозорих, напівпрозорих рожевих. І один з них був з плампером, мені не подобається пламп-ефект на губах, тому я позбавилась, але відтінки дуже гарні, залишила мій найулюблений. Ну, ви знаєте, що я дуже жорстока по відношенню до косметики, якщо мені хоча б щось не подобається, я зазвичай від неї позбавляюсь, ну, за рідкими виключеннями. Цей просто дуже красивий відтінок, це, по-перше, це серія тагнучих бальзамів, по-друге, це відтінок нуль п'ять Plum, і це нуль два інжир. Зараз зроблю свотч. Він такий красивий. Я думала, він буде схож на Black Honey від Clinique, і що, скоріш за все, він мені не сподобається, тому що Black Honey мені взагалі не сподобався. Але він відрізняється. Він має такий більш фіолетовий трішки підтон, підтон, як, як черешня така стигла. Дуже красиво це виглядає, при цьому він не дуже пігментований. Звісно, що можна ще нашарувати, але на губах він виглядає, ну, нейтрально, тобто м- соковито, але не, не дуже яскравий. Мені дуже подобається, я дуже часто його використовувала протягом літа, навіть частіше, ніж Raspberry від Rhode. І дійсно я цей бальзам люблю більше, ніж Raspberry від Rhode, хоча вони трішки схожі, але Rhode має інший підтон, а вони відрізняються. Ну так, цей такий фіолетово-червоний, а Rhode прям такий більш фіолетовий, ще, ще більш фіолетовий. Гарно виглядає і тримається, ну, не дуже довго, він такий легенький, тобто він не такий бальзам-бальзам, як оцей, наприклад, цей довго тримається, це все ж таки прямо бальзам. Цей такий в корейському стилі, він як більше декоративний засіб, такий легенький, але, ну, приємний на губах, трішки зволожує, не сушить, мені дуже подобається. Рожевий також симпатичний, просто в мене є багато рожевих відтінків і не бачу сенсу зберігати ще один, я їх просто не встигну закінчити, хоча тут по два з половиною грами, два з половиною чи три. О, симпатичний такий нюдовий, ну, знов таки, скільки в мене подібних бальзамів є. А, і вони мають дуже приємний аромат, вони схожі на якийсь фруктовий, дуже солодкий чай. І, ну, це незвичний такий аромат в косметиці, але дуже приємний. І невеликий об'єм, два з половиною грами, мені дуже сподобались вони. І залишається нашумівший корейський бренд еф ві. В мене було два blurring пода і чотири блиски, два відтінки. Це відтінок Candy, був ще відтінок Currant, здається, більш фіолетовий, я його віддала знайомій, а, тому що все ж таки фіолетові відтінки це не зовсім моє. А тут я собі також залишила лише один, це я буду віддавати, тому що це один і той самий відтінок, тільки з різною пігментацією, і мені більше до вподоби це, який сімдесят відсотків, який більш пігментований. А зараз зроблю обидва свотчі. Вони обидва гарні, я розхламляю тільки за тією причиною, що мені не потрібно багато однакових відтінків, але пакування, ну, просто найміліше. Я б хотіла ще спробувати відтінок ваніла. А загалом, якщо в мене буде можливість спробувати інші блиски цього бренда, або інші блюринг-поди, або іншу продукцію для губ, я обов'язково це зроблю, тому що бренд класний, мене дуже зацікавив, і продукти для губ теж цікаві. Я не пам'ятаю, який об'єм, але, по-моєму, невеличкий. Нічого тут не написано, здорово. Ну, теж десь три мілілітри, щось таке. Зараз зроблю свотч окремо від відео. Blurring Pod мені також подобається. По-перше, він такий красивий, сам по собі пакування таке приємне. Міле, єдине, що це теж скло, дуже важкий, хоча самого продукту тут, ну, о, о, ось, о. Все інше це просто скло. Єдине, що варто зважати на те, що це корейський бренд, і в них продукти для губ, ну, корейських відтінків азійських, тобто такі більш рожеві, такі яскраві. І Трішки вибілені, тобто не, не всім вони підійдуть, тому що, наприклад, я маю більш яскравий пігмент губ, і вибілені відтінки мені геть не підходять, і, ну, якби не азіатам а, не факт, що підійдуть такі відтінки, верніше, важче підібрати щось таке. Це один з найсвітліших відтінків, в мене був ще один, я його теж відпродала, тому що надто яскравий був для мене, надто рожевий цей, е, симпатичний рожевий, зараз також зроблю свотч. Єдине, що він матовий, я відвикла від матових продуктів, і він мені сушить губи. Моя знайома, який має, яка має декілька таких е, blurring pot ів, каже, що їй нормально, для неї не сушить губи. Знов таки, можливо, тому що я відвикла від матових засобів, але мені не дуже таке до вподоби, але я іноді його використовую з коричневим олівцем, тому що він такий дуже-дуже світленький, але з коричневим олівцем виглядає, губи виглядають об'ємними, мені подобається, але да, можливо, якщо ви не любите матові текстури, то він буде вам сушити губи. Так, оце сімдесят відсотків, це тридцять відсотків, ну, відрізняється, звісно, але на губах це не так помітно, мені більше подобається сімдесят відсотків, не знаю чому, хоча він більш яскравий, але виглядає приємніше, ніж оцей. Хоча до цього теж претензій немає, це просто вже мої забаганки. А виглядає дуже об'ємно на губах, дійсно дає три де-ефект, без ефекту плампінга, як власне і заявляє бренд. Має такий приємний солодкуватий аромат, ну, дуже класні засоби, якщо буде можливість спробувати, я раджу. Єдине, що, я не знаю, я його використовувала пару разів, я на просвіті бачу, що тут продукти вже ось тільки, можливо, він ізначально не був заповнений, але для мене це трішки дивно. Це Blurring Pot з нігтями, його взагалі неможливо дістати, я його підковирюю трішки ребром нігтя. У бренду є спеціальний силіконовий аплікатор, в мене такого немає. Це відтінок, що це за відтінок? ен ді нуль один, здається, він називається Ох, щось таке. Тут п'ять грамів, тобто досить багато. Ну, симпатичний відтінок, хоча такий вибілений, але я його можу використовувати на губи. На щоки мені не подобається, надто світло для мене. А, все ж таки я не настільки бліда, але відтіночок симпатичний, я його поки що залишаю собі. Текстура в нього приємна, прикольна. Аромат також має такий легенький, ну, косметичний, солодкий, приємний. Хотіла в одному відео показати декоративку догляд, все ж таки я думала, що це буде швидше, але наскільки я зрозуміла, відео триває вже близько тридцяти хвилин, там до тридцяти хвилин, і якщо я зараз буду показувати догляд, а догляду насправді ще більше, ніж декоративки, то відео буде надто довгим. Я думаю, що краще буде розділити на дві частини, тож в цьому відео ми закінчуємо з косметикою. Всю декоративку я начебто показала, наскільки могла. Зазвичай, коли мені щось приходить, я одразу вирішую, чи мені потрібен продукт чи ні, і ну, майже одразу там позбавляюсь від того, що мені не потрібно, виставляю на продаж або комусь віддаю, тому, можливо, тут не все, що мені поприходило, але з декоративки начебто все. Якщо щось я вже від чогось я позбавилася, я про це вже казалась, казала. Наступного відео буде з доглядом, дай Боже, я знайду в собі сили його зняти. На цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви щось пробували або хотіли б спробувати, то пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.